четверте жовтня починає роботу медіацентр Україна Укрінформ. Мене звати Світлана Чепаренко. Зараз будемо говорити про поточну ситуацію у Чорному та Азовському морях. З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, доброго дня.
Добрий день, вітаю студія, гостей та глядачів.
Пане Дмитре, отже, почнемо розмову, з якою взагалі є ситуація в Чорному і Азовському морях і яким є рівень загрози станом на зараз?
Ситуація, в принципі, зараз <clears throat> є контрольованою, хоч і складною. В принципі, все відбувається, можна сказати, у штатному режимі. На жаль, зараз маємо в Чорному морі кілька одиниць до п'яти ворожих кораблів. Посилено знову охорону так званого Кримського мосту. Там зараз чотири кораблі і п'ять катерів. Повернулися вони до такого посиленого режиму. Несення служби у них тиждень десь був такої перерви. І зараз вони знову до десяти одиниць там тримають навколо. Єдине, що новим є, це наявність в Азовському морі зараз двох носіїв. Загальний залп там може складати до восьми одиниць. І один корабель бойовий, окрім того. Чим це викликано, поки що сказати не готовий, але бачимо таку, не те що зміну тактики, але вони намагаються періодично переміщувати ці одиниці між різними портами. Феодосія, Новоросійськ, Севастополь. Севастополь намагається заходити якомога рідше, тому що не відчувають там до, до того рівня безпеки, до якого вони звикли, але все одно мають туди періодично заходити у Севастополь, тому що завантаження калібрів відбувається там. А решта кораблів тримається ближче до Новоросійська, до Новоросійської бази. І от періодично вони стали заходити в Азовське море, але, в принципі, Азово-Чорноморський басейн, цей регіон треба розглядати як єдиний басейн, тому що В принципі, він і є єдиним басейном, хоча, звісно, це два різних моря. Станом на зараз у нас на вихід йде три судна з портів наших українських. Загалом на заход по новому коридору маємо дванадцять, на вихід десять станом на зараз. І от треба додати ці три, які зараз виходять. Така ситуація.
Півтора місяці тому Російська Федерація вивела в море свій новий корабель «Циклон». Вони там залякували світ, який він потужний, яку загрозу він несе. Чи справді він становить серйозну загрозу, чи вже застосовував ворог його, тому що, в принципі, за ті півтора місяці про цей корабель нічого так і не було чути.
А ви, я думаю, найближчим часом про нього нічого не почуєте. Я не знаю, звідки береться інформація щодо його надможливостей і потужності. Це звичайний малий ракетний корабель серійного типу ближньої морської зони, море, ріка. Він по факту є морською платформою, носієм крилатих ракет. Це єдине його завдання. Решта штатного його озброєння призначені лише для ведення оборони, грубо кажучи, цього корабля. Тобто він не буде брати там участь у якихось морських баталіях. По факту це просто платформа, яка має вийти в море, запустити свої вісім ракет, які мають дальність близько дві тисячі кілометрів, і сховатися назад. Це єдиний його функціонал. Але навіть враховуючи те, що це єдиний його функціонал, він наразі на нього не спроможний. Це останній корабель, який вони побудували, сподіваюсь, у всіх сенсах останній, в нашому тимчасово окупованому Криму. І він не пройшов державні випробування щодо запуску ракет. І незважаючи на те, що він в строю фактично вже півроку, він і далі їх не запускає. Ну, це каже просто про рівень суднобудівної галузі, в принципі, в Російській Федерації.
Ви вже згадали, що Росія намагається не заводити свої кораблі в Севастополь. Зрозуміло, чому вони почуваються там в небезпеці, тому що Збройні сили України завдали чимало шкоди там у Севастополі. Навіть Міноборони Британії вчора сказали, що флот Росії фактично зазнав поразки від України в Чорному морі. То хотіла запитати вас, чи ви погоджуєтесь з цим твердженням, наскільки ми насправді підірвали бойовий потенціал ворога у морі і як ми досягли такого успіху?
Це такий, знаєте собі, технічний нокдаун, але списувати нашого противника з рахунків дуже зарано. Це досить потужне групування. Вони мають десятки кораблів, в принципі, тому я не готовий підтвердити в повному, в повному обсязі ці висновки, про які ви кажете. Тим не менш, так, є у них проблеми, відповідно, з тим, що вони несуть втрати, по-перше, по-друге, те, що вони обмежені в акваторії, саме завдяки роботі як і берегових ракетно-артилерійських військ військово-морських сил, так і інших складових сил оборони і безпеки України, це Збройні сили загалом, це і Служба безпеки України, Головне управління розвідки, які всі е, діють в цьому напрямі, в цьому напрямку. Це і тимчасово окупований Крим, який періодично е, чує наслідки цієї роботи. Тут ми кажемо так само і про удар по штабу, тому що це теж впливає на керованість військами. І сподіваємося, що е, все ж таки командувач військово-морського, е, точніше Чорноморського флоту, так званого, е, в Чорному морі, все ж таки, е, що ми його не побачимо більше вживу. Е, звісно, підтвердження цієї інформації повного нема, але враховуючи, що у них, е, знаєте, як то кажуть, у вас три да. От. І якщо у них реально всі ці три пункти були закриті, це втрата флагмана, втрата штабу, втрата командувача, то це реально просто, можна сказати, комбо. От. Тому так, це все впливає, звісно, і на керованість, і на функціонал, і на спроможності.
Останнім часом майже щодня Росія атакує портову інфраструктуру, зернові термінали. Здебільшого використовуються дрони і ракети «Онікс». Що треба Україні для того, щоб мати кращий захист і щоб ворог завдавав меншої шкоди портовій інфраструктурі?
Тут ми вже кажемо, що єдиним таким радикальним рішенням, звісно, стане посилення повітряних сил Збройних сил України з допомогою тих самих винищувачів типу еф шістнадцять або систем протиповітряної оборони. Звісно, про це вже неодноразово про цю проблематику казали в етері, що покрити всю територію складно, тому що Україна все ж таки має велику територію. І що стосується півдня, так, звісно, тут ми покладаємо всі надії саме на наших колег з повітряних сил.
Крім того, ворог почав активно бомбардувати острів Зміїний останнім часом. Чому так і яка ситуація на острові зараз?
Ну, щодо е, застосування ми коментувати не можемо, можу лише зазначити, що е, це більше схоже на такі акти, акти безсилості. Знаєте, е, ми звільнили акваторію від е, корабельного угрупування, від нашого узбережжя на сто морських миль від південного. Але, е, звісно, ми маємо ще проблему з їхньою авіацією. Ми тримаємо під вогневим контролем цю акваторію, не даючи можливості туди заходити, а вони намагаються контролювати повітряний простір, періодично там знаходяться їхні літаки, проводять розвідку і нанесення вогневого ураження. Враховуючи те, що там бомбардувати більше нема чого, в принципі, то вони бомбардують острів Зміїний. Сказати, що в цьому є якийсь військовий зміст, військова доцільність, я наразі не можу.
Замінованість Чорного моря, наскільки серйозно вона замінована і чи є можливість проводити розмінування зараз?
Ну, мінна небезпека присутня, звісно. Враховуючи те, що росіяни для цього доклали максимум зусиль для того, щоб створити цю мінну небезпеку в Чорному морі, це починаючи від звичайних морських мін, закінчуючи дрейфуючими, які вони викидали періодично в акваторії, які потім, звісно, несло і до наших берегів Миколаївщини, Одещини, а потім до румунських, болгарських і навіть в Босфор. Тому, звісно, ця проблема є. І вирішити цю проблему можна з допомогою проведення повномасштабної операції з розмінування акваторії Чорного моря, але для цього мають бути відповідні безпекові умови, тобто відсутність присутності, як кажуть, головного фактора небезпеки в Чорному морі – це російського флоту. Ну і взагалі ми плануємо цю операцію, штаб вже працює, операція вже планується, навчання на цю тематику вже проводилися, але, звісно, без... має бути достатній рівень безпеки для того, щоб її організувати і провести. Наразі цей рівень безпеки не дозволяє її провести в повному обсязі.
Так звані зернові коридори, ви вже зазначили, що цивільні кораблі і заходять в українські порти, і виходять з них, тобто вони функціонують. Якою є безпекова ситуація і як взагалі забезпечується ця безпека перевезень морем зараз?
Ну, в нашій акваторії забезпечується силами Збройних сил України, усіма наявними способами і засобами. Розкривати подробиці не будемо, можемо лише зазначити, що саме цим ми і займаємося. Далі вони потрапляють вже в акваторію румунську, в територіальне море, далі Болгарія і Турецька Республіка, це вже є територіальним морем країн НАТО. Відповідно, згідно до міжнародного законодавства, це є суверенною територією країн членів Північно-Атлантичного альянсу. Звісно, що туди росіяни вже наносити вогневе ураження або заходити бояться. Це, це зі зрозумілих причин. Ну, ми, в свою чергу, робимо все для того, щоб забезпечити безпеку цивільного судноплавства в нашій акваторії.
Пане Дмитре, дякую вам за ваші розлогі відповіді. Я нагадаю, що з нами був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. А медіацентр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу о дванадцятій годині. У нас відбудеться презентація аналітичного звіту щодо того, як повернути депортованих українців з Російської Федерації додому. Залишайтеся з нами.